Перший виліт мій з часу повномасштабного трапився 25 числа, вже на наступний день, коли ми почали перебазуватися на якісь перші оперативні наші аеродроми. І після цього мене приблизно місяця два тривалістю я в Франківську не появлявся, завжди десь був то на одному аеродромі, то на іншому, і там вже виконував бойові польоти. Робота була різною. На початку, можливо, то були якісь розвідувальні польоти з метою виявлення якихось там диверсійних груп, до польотів на знищення тих же самих калібрів, шахедів, на знищення ПВО. Ну, робота була різного роду, на прикриття військ там, штурмової, бомбардувальної авіації. Тобто наша винищувальна авіація робить різноманітну роботу, яку поставлять верхні штаби нам. З літаків МіГ-29 та інших, наприклад, Су-27, також є винищувач. Ми збиваємо ракети типу «Калібр» або «Шахеди». Відбувається це таким чином, що дзвонять по телефону нам і кажуть, що за даними розвідки планується повномасштабна атака там, ракетів, шахедів, і щоб ми готувалися потихеньку. Ми чекаємо інформації якоїсь, нам так же само телефонують, що все, ракети там летять уже близько до кордону України. Займаємо готовність, екіпіруємося, займаємо в літаку готовність і чекаємо команди на повітря. Зв'язуємося з керівником польотів, і він уже нам дає команду, що вам повітря, у нас є приблизно 6-7 хвилин, поки літак запуститься, і ми піднімаємо його в повітря. Далі ми зв'язуємося з штурманом наведення, який на локаторах бачить наш літак, бачить цілі. Це добре, якщо він бачить, бо буває таке, що цілі не видно, і ми вже використовуємо такий метод наведення, як вільний пошук. А взагалі, то штурман виводить нас в зону чергування, і з якою вже наводить нас на цілі. І ми вже, працюючи в кабіні літака, намагаємось захватити ціль та знищити. Для нас, як для льотчиків, кожен політ, він може бути як останнім, тому що в повітрі може трапитись все, що завгодно. Особливо зараз, коли вже в даний час ми літаємо як і на південь України, як і польоти на північ, і саме більше, мабуть, на схід. І їх Російська авіація теж не спить, теж завжди працює, знаходиться в зонах чергуваннях і намагається якомога більше зробити так, щоб ми не виконали своє бойове якесь завдання. Пускають нас свої ракети, їхнє ПВО також по нас працює, і майже кожен політ нам приходиться тікати, можна сказати так, від цих ракет. У нас в авіації, мабуть, зараз середній рік льотчиків, які виконують бойові завдання, це, мабуть, десь 28 років. А так ще є багато хлопців молодших за мене, яким там 22-23 роки. І вони вже виконують бойові завдання на сході і на півдні України. На жаль, мені не приходилось вступати в повітряний бій з противником, але за час уже війни довелось мені збити дві ракети типу «Калібр», це за підтвердженою інформацією, і знищувати вороже ППО. Звичайно, коли вже підтвердили те, що ціль якась знищена, то, звичайно, була радість, що я приношу якусь користь, що я можу робити те, що інші не можуть. І що ця ракета могла прилетіти будь-куди, але я її збив і цього не трапилось. Це, звичайно, приносить це якесь задоволення. Завжди, коли ти виконуєш якесь бойове завдання і знаєш, що від цього є користь, то відчуваєш те, що, можливо, ми на крок стали ще ближче до перемоги.